Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні ми поговоримо про те, як обрати ліхтарик на ключі. Незалежно від того, чи ви шукаєте новий ліхтарик для себе, чи на подарунок, є декілька важливих аспектів, на які варто звернути увагу. Відео буде більше для новачків у темі EDC, а от більш знаючі люди, залишайте, будь ласка, свої коментарі, з якими ви наключниками ходите зараз і чому. Тож, готуйте улюблені напої і ми починаємо. Ліхтарик на ключі – це невеликий, але дуже корисний аксесуар. Він може знадобитись у найнеочікуваніший момент, коли потрібно знайти щось у темному місці, пройтись по вулиці без освітлення або потрапити у темний під'їзд, там відкрити двері вночі, або навіть дезорієнтувати когось в екстреній ситуації. Тож важливо обрати надійний та зручний ліхтарик. І перше, на що потрібно звернути увагу, це яскравість. Вимірюється яскравість у люменах. Для ліхтарика на ключі оптимально буде яскравість від 20 до 100 люменів. Виробники зараз намагаються зробити компактні ліхтарі більш потужніші, і в них триває конкуренція у цьому. Тому ви з легкістю зустрінете на ринку наключники на 300, 500 та навіть 1000 люменів там в турборежимі. Наприклад, ось цей потужністю 900 люмен. Для мене оптимальний варіант – це наявність декількох режимів роботи. Зручно, коли ти можеш змінити яскравість ліхтаря від мінімального 1,5 люмен, коли потрібно, щоб ліхтарик просвітив якнайдовше, до більш комфортного там, в 50-100 люмен. Мати турборежим десь у 300 люмен зайвим не буде, але то більше для освітлення на відстані, як я казав раніше, в екстрених ситуаціях спрямувати промінь світла комусь в обличчя, щоб дезорієнтувати. Я спеціально ніколи так не робив, але коли спробував на собі, зрозумів, що воно спрацює. Другий важливий аспект – це розмір і вага. Ліхтарик має бути компактним і легким, щоб не заважати при носінні ключів. Я в цьому випадку можу поставити як приклад модель Tiki від Nitecore 10 грам. Ви його майже не відчуєте, але тут також треба дивитись і на інші аспекти, такі як наявність потрібного вам функціоналу в цьому ліхтарику і розмірах самого акумулятору або альтернативного живлення у вигляді батарейок, що, звісно ж, збільшить розміри та вагу ліхтарика. Тому оптимально мати ліхтарик від 10 до 50 грамів і щоб по розмірах не перевищував в об'ємі ваші ключі. Я думаю, це в першу чергу про зручність. Третє – це живлення. Ліхтарики можуть працювати на батарейках або мати вбудовані акумулятори, як от в цих моделях. Акумуляторні моделі зручніші, але батарейки можуть бути більш довговічними. Тут обирати тільки вам, якщо хочете мати незалежний ліхтарик на батарейці, то беріть його. Купити стандартні батарейки зараз можна будь-де або використовувати акумуляторні батарейки.
Якщо у вас немає проблем з зарядкою ліхтарика і ви не хочете думати за ті батарейки, то я б вже звернув увагу на те, щоб ліхтарик заряджався через звичайний всім роз'єм Type-C. Не бачу сенсу від microUSB, як от в мене тут. Воно вже старе, просто не плодіть у себе купу кабелів. Type-C – універсальний формат, дуже легко користуватись там одним кабелем для декількох пристроїв. Четверте – це матеріал корпусу. Найкраще обирати ліхтарики з алюмінію або нержавіючої сталі, адже вони більш витривалі, і за цього вони можуть бути трохи важчими, ніж пластикові. Зараз набирає обертів титан, він має свої переваги, але є один недолік – то ціна. Якщо вас це не парить, беріть титановий ліхтарик, і він буде просто невбиваємий, і вам корпус прослужить дійсно довго. Із того, що в мене є, можу дати відгук. Проблем з корпусом ні в кого не було. Пластикові корпуса мають ще деяку особливість. Часто з них ви можете зустріти, особливо якщо це там прозорі, вони мають флюоресцентне покриття, тобто заряджаються трохи від світла, від сонця можуть, за рахунок чого в темряві вони самі себе підсвічують, що буде вам зручно там знайти його десь в темному місці. Давайте далі. П'яте, на що треба звернути увагу, це водостійкість. Ліхтарик, приєднаний до ключів, автоматично може потрапити в місця не дуже підходящі для електроніки, тому наявність прокладок, заглушок, от щось типу такого. Вони по-різному виглядають, але принцип один той самий. У ліхтариків, в яких вбудовані батарейки, ви можете подивитись, що там є прокладочка. На прикладі старенького китайського ліхтаря, він не наключник, але для прикладу, щоб ви розуміли, ось є прокладочка, яка теж дає захист від того, щоб сюди потрапила волога. Те ж саме ви побачите і в маленьких наключниках, які живляться від батарейок. Якщо цього немає, то краще такий ліхтарик не брати. Також звертайте увагу на рейтинг водостійкості, наприклад, IPX4 і вище. Ліхтарик буде захищений від бризок води і дощу, що додасть довготривалості використанню. І останнє, на що треба звернути увагу, це те, що деякі ліхтарики мають додаткові функції, такі як різні режими освітлення, тобто ви можете перемикати потужність, змінювати, тим самим яскравість ліхтаря. Можете змінювати колір освітлення, блокування кнопок, це теж одна з корисних речей. Рівень заряду, ви можете там більш сучасних це виглядає через дисплей, чи, наприклад, в такому форматі можна затиснути зелений, все добре. Тут теж саме, натиснути зелений, все добре. Деякі ліхтарі мають ще Маячок, там SOS, це теж може бути корисним. Ультрафіолет, додаткові діоди, наприклад, як тут він подвійний, чи там додаткові діоди на різне освітлення, на окремий там розсіювач. Наявність зуму теж може бути. Магніт на корпусі, до речі, дуже корисна річ, якщо вам потрібно відстібнути від ключей, використовувати окремо як EDC-шний ліхтарик, там в машині щось подивитись просто, чи звільнити собі руки, це непоганий варіант. Наявність кліпси, до речі, на цьому ж прикладі, як я бачу, принцип його використання, це те, що можна на кепку вдягнути, і у вас буде типу як налобний ліхтар. Далі, це наявність кільця або карабіна. От в випадку карабіна це найзручніший варіант, як на мене, тому що ви можете швидко від'єднати ліхтарик, кинути його на зарядку чи використовувати просто як окремий ліхтар без ключів. Це зручно. Тому я рекомендую тут прям брати чи окремо, чи якщо є в комплекті, от типу як у Nitecore там, чи у цього китайчика, то ці маленькі карабінчики вони рятують. Також важливо визначити, які саме функції потрібні вам, щоб не переплачувати за зайве. Для мене наявність там режиму освітлення, червоне світло в пріоритеті. Я от до такого звик. Ще останнім часом рятує блокування, тому що ключі часто в рюкзаку і випадково вимкнути ліхтарик там взагалі не складно. Також звертайте увагу на якість кріплення ліхтариків до ключів, щоб від невеликого тиску він не відвалився. Я використовую карабіни, але можна ще звернути увагу на саме кріплення у ліхтаря. Наприклад, як у Фенікса, це литий корпус, і ясно, що тут реально буде триматись добре. Чи типу у Nitecore кільце взагалі винесене окремо, воно там посилене, тримається теж добре. У пластикових можуть бути питання. Я за час експлуатації тільки взагалі ніяких з ним проблем не було. Він і в мене і падав, і літав, і що з ним тільки не було. Все добре, все тримається. Я думаю, скоріш за все, це із-за того, що він просто дуже легенький. Якщо б ліхтар був більш важчим і його покидати, і якщо він пластиковий, я думаю, це до добра не доведе. Але от в мене є приклад якраз поганого кріплення до ліхтарика. Це якраз от на цьому китайці. Дуже маленький запас по цьому пластику. Мені здається, якщо сильно натиснути, тут або кільце розійдеться, як воно, до речі, теж в комплекті йшло, або просто відламається це кріплення. І по факту у вас ліхтарик вже не буде наключником, це буде просто окремий ліхтарик. До речі, по функціям, що хочу додати, зверніть, будь ласка, увагу на те, що може бути така функція, як пам'ять. Це коли ви вимикаєте і вмикаєте ліхтарик на тому ж режимі, який він був до цього.
Я думаю, це можна віднести до режимів, але це все одно іноді буває корисна річ, якщо ви хочете одразу вімкнути ліхтарик на мінімальній яскравості, щоб там нікого не осліпити, нічого. Ще один із таких параметрів, на які мало звертають увагу, але який в цілому корисний, якщо ви обираєте там якісні ліхтарі, там якісь брендовані, зазвичай це все буде вже встановлено по замовчуванню. А саме про те, що я кажу, це наявність захисту від перенапруги, перезарядки, щоб просто при заряджанні вашого ліхтаря нічого з ним не трапилось. Ще перед покупкою ліхтарика варто ознайомитись з відгуками інших користувачів, це допоможе уникнути розчарувань. Та не забувайте взагалі про огляди на Ютубі. До речі, на більшість побачених ліхтарів є огляди на каналі. Я додам посилання в опис під цим відео, також дам посилання і на ці ліхтарі. Отже, як висновок, вибір ліхтарика на ключі залежить від ваших потреб і переваг. Звертайте увагу на яскравість, розмір, живлення, матеріал корпусу, водостійкість та додаткові функції, які я там перелічив. Можливо, ще щось є, я не вказав, відпишіть, будь ласка, в коментарях, хто в курсі всій цій темі. Сподіваюсь, мої поради були корисними для вас. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, долучайтесь до спільноти в телеграмі, там анонси по відео виходять раніше і можна обговорити різні теми по EDC. Дякую вам за перегляд, допомагайте нашим силам оборони і хай щастить!